У незалежній Україні. І це вже плюс. Вже такий, знаєте, великий-великий плюс.
Хлопці по домам, по домівкам сидять. Мабуть.
А розлита, дивіться.
А здесь же раньше магазинчик здесь в полуподвале был массандровский, кстати.
Так, в 2006 році, а тут на етикетці написано 2023. А, шостий, все правильно. А, шостий рік, так. Да. Все, це я попутав.
Я говорю, здесь был напротив, по диагонали, был же магазинчик в полуподвале массандровский.
Так.
Ну вот мы туда ходили.
Але там більш колекційні вина були.
Нет, то, что мне там нравится, ну, брала, херес, кстати, у них брала.
Угу. Там Олег був, він крутий, ну, типу, він знаходив вина і привозив.
Ну, не, ну, я не знаю этого продавца, но то, что мне надо было, я приходила там, брала периодически.
Ну, це керуючий.
<laughs>
Так.
Да.
Масандра — це населений пункт, селище. Ну, чи я не знаю, як зараз називається.
Ну, там наверху на горе.
Ну, під Ялтою.
Ну, они, да, они, получается, немножко в гору.
Ну, біля Ялти. Ну, вони вище Ялти, але якщо дивитись, то це одна із південніших міст.
Два горла п'єте, да?
Вот,
Ну, не на самой горе, я имею в виду, ну,
там небагато людей живуть на 14 рік, ну, які ми дані можемо знати. Це там було до 10 тисяч людей. Вот, я думаю, що там більшість це працівники Масандри, тому що вони мають 9 заводів первичного виноробства і 3 вторичного виноробства. Первичне — це коли збирають виноград і видавлюють там сік, а вторичне — це вже коли виробництво вина.
Ні, ну, первинне виробництво передбачає збродження, виготовлення виноматеріалів, а вже вторинне виробництво – це обробка і розлив.
Це... А, збродження. Ну так. Да. Я це мав на увазі. Я не так сказав? <laughs> Окей, мог помилитися, вибачте.
Ну, я доповнила трошки.
Але аромат, якщо б мені всліпу сказали, я б сказав би, що це настоянка. Настоянка крутого рівня. Я ще не куштував. Тому що тут трав'яністі аромати і ментол. Це дуже круто. Ну, це такий, ще й не всі настоянки так можуть зробити. Ну, я скажу так.
вкус очень хороший.
Он во вкусе такое мягкое.
Трішки відчувається, так? Вже від віку свого трішки розвалюється вино, це нормально. Спирт виходить, я думаю, що раніше спирт не так вилазив.
Є трішки розбалансована кислотність з цукром. Є цукровість, а є кислотність, і от трішки алкоголю, це так якось окремо вони всі. І їх змішали, а вони окремі. Ну, типу, от не складається. Це коли вино вже переходить в свій пік і йде вже вниз.
Не збалансовано.
Це може бути із-за того, що вже пройшов час йому, чи це витримка. Це два етапи такі. Але аромат це дивно. Ну, типу, йому нічого не робили, його не уварювали. Це просто зробили вино. Зараз я прочитаю, я там щось знайшов про нього. Даже які сорти винограду. Зачекайте, про Масандру щось знайшов багато. Так, Масандра. Вот. Так. Правильна назва. Національне виробнично-аграрне об'єднання Масандра в 1892 році. Тобто це раніше, ніж Таїрова.
Да.
Вот. Так, адреса зрозуміла. Голіцин зробив її.
Да.
Так, 9 заводів первинного, 3 вторинного, 60 видів вин, 10 мільйонів пляшок вина. Це на 14 рік інформація. Ну, тому що далі там окупували територію. Ай-Серез. 16 алкоголю, 160 грам цукру на літр. В 91-му році перший врожай. У нас прямо перше для 30-річчя, а це на незалежність, ну це круто. Вот. Каберне Савіньйон і Бастардо Магарачське. Сорти винограду.
Магарач.
Робиться як когор, якщо що. Вот. І 2 роки у дубовій бочці.
Тобто оцей Ай-Серез це типу кагор.
Це когор теж.
Угу.
Ну, це як от дві останніх. Вони роблять як когор, але там може відрізнятися щось. Ну, типу, тут по цукру.
Ну, є нюанси.
Да, ну є нюанс, так, да. Анекдот не розказую. <laughs> Але це, ну, і квадратний кагор. Вот. По кольору, ну, такий дуже ріденький, дуже розбавлений коричневий колір.
Мгм.
Ну, цей аромат просто вот это вот травянистість, ментолове. Даже, наверное, не ментолове, а вот тут как раз этот эвкалипт, да.
Евкаліпт.
Так Гитлер не лучший.
Тут немає щось, ну таке трішки-трішки відчувається увареності, але це, ну, такий нюанс більше.
Да. Бокал первого И такого же или другого?
У смаку воно продовжується, але от ці от відокремлені смаки, це показник вже добре, що ми зараз відкрили цю пляшку, а не тримали її далі. Вот.
Все відокремлюється: кислотність, цукристість і алкоголь. Але якщо брати по смаковим, типу там які ягоди, то воно схоже на аромат, от як воно є. Трішки ягідності додається у смаку. А от після смаку вже от ці от відокремлені смаки. Ну, я типу все. Якщо є питання по.